Друзі, усім привіт! Усім УПЛ, усім Кудрівка. Два важких матчі на виїзді не поповнили наш баланс у турнірній таблиці. І ми знову повертаємося на рідну у цьому сезоні Оболонь-Арену, яка, мушу зазначити, для команди Василя Баранова від старту чемпіонату є фортецею, яку не вдалося взяти ані Олександрії, ані Полтаві, ані ті ж самим Львівським Карпатам. На вашу думку, от чому ми вдома граємо от впевненіше, ніж на виїздах?
Я не знаю, ну от остання гра взагалі була важка, тому що і можливості не було, да? Зазвичай є можливості, які ми не використовуємо, а цього разу і не було можливості. Не знаю, ну вдома завжди легше, тут і підтримка краще.
Тому що вболівають за неї дуже гарні хлопці з нашого клубу, в котрий ми ходимо.
Атмосфера, напевно, що підтримка є, команда дружня. І ми це дає, напевно, свій позитивний результат.
Епіцентр хоч і програв, але наколотив 4 м'ячі у ворота Кривбасу у попередньому турі. Для нас це тривожний сигнал. Проте ми віримо у наших захисників і кіпера. І знаєте, варто на своїх атакувальних діях зосередитись, адже, чесно кажучи, вже трішки засумували за голами. У нас сьогодні приїхав от поранений, але небезпечний звір.
Ні, Кудрівка виграє. Кудрівка в свого.
Ну, легко не буде, але ми виграємо по-любому.
Треба надійно зіграти. Я думаю, ми їх підтримаємо в цьому. І результат буде за нами.
Я думаю, що в будь-якому випадку всі ігри вони непрості, але ми будемо працювати на перемогу.
Тож перед матчем маємо цікаві факти та цифри, які хоч у футбол і не грають, проте так цікавлять багатьох вболівальників. Знаєте, скільки очок у нас зараз в турнірній таблиці?
Скільки? Ні, ні, не знаємо.
Ну, на домашньому точно 6 балів набрали. От, чи 7, мабуть, набрали.
7.
7! 7 очок!
І тепер трішки про команди. Вони вже зустрічалися між собою двічі на рівні першої ліги у минулому сезоні. І тоді двічі Епіцентр був сильнішим. І знаєте, от особисто мені здається, не знаю як вам, сьогодні ось на Оболонь-арені якраз прийшов час трішки урівняти цю статистику. Ну прям дуже треба.
Буквально за декілька хвилин Василь Баранов та Сергій Нагорняк виведуть свої команди на поле, і вже там вони відповідатимуть на наші з вами питання. Безумовно, ми топимо за своїх. Від команди «Футбол», від медіавідділу «Відосик», а від вас підписка, лайк та коментар. Віримо у Кудрівку, граємо та вболіваємо серцем.
Чесно сказати, би не повірив би в це, що так буде. Емоції великі, є хвилювання, звісно, все. Ну, вийду теж підтримати хлопців, щоб була тільки перемога. У мене хлопці вболівають, і я з ними почав вболівати за Кудрівку. Так, коли є можливість, тоді приїжджаю. Оскільки, ну, служу, можливості мало. Зараз поки відпустки, то виходить, приїжджаю повболівати, підтримати хлопців. Лучше тяжкі матчі, ніж нижчі ліги, лучше вище і вище йти.
Після поранення, отриманого під час виконання бойового завдання в Донецькій області.
Стараємося, підтримуємо їх, а вони все далі вони вже повинні зробити на полі.
Сьомий тур УПЛ. Кудрівка Епіцентр. Стадіон Оболонь Арена. Непередбачуване протистояння між командами Василя Баранова та Сергія Нагорняка. Трибуни, як завжди, за наших. І це, як показує чемпіонат, дуже вагомий аргумент. Перший дзвіночок від гостей. Розіграш кутового. Наш захист замикає всі шляхи.
Дуже близький Епіцентр був до того, щоб забити.
Відповідь миттєва. Морозко на Легостаєва та Артем не дотягується. Восьма хвилина. Єгор Демченко пресингує Доманюка. Льопка відбиває. Гра нагадує шахову партію. Хід за ходом, момент за моментом. Морозко поміж захисників. Зміщується до центру. Удар! Білик на місці. Ще через 2 хвилини Козак прострілює низом на Сторчоуса. Скидка на Морозка, гравець епіцентру вибиває м'яч за межі поля. А тут уже кутовий у наші ворота. І цього разу вдача повернулася до епіцентру обличчям. Мороз приймає навіс, а Себеріо добиванням ставить крапку в цій комбінації. 0-1.
Ну, просто так вийшло, що вони нас так якби обложили цими кутовими, штрафними. Ми все, що там в нас летіло, ми щось так виходило, що ми попадали на кутовий і Ну, це так якби по накопітельній воно приносило їм результат. Десь ми там не догледіли, в них і до цього були предпосилки забити з кутового. Та я не скажу, ну просто от по накопичувальній системі воно так як і залетів цей гол.
34-та хвилина. Гарна можливість збільшити відрив, але Льопка в ударі. На 40-й хвилині Сторчоус пробиває поміж двох захисників. М'яч у руках Білика. Під завісу першого тайму додаємо тиску на ворота суперника. Морозко вислизає віч-навіч, але кіпер гостей виходить на м'яч першим.
Білик зупиняє Морозка! Який же шанс для Євгена? Євгене, Євгене, ти славний козаче.
Ну, дуже цікаво, ми з товаришем прийшли подивитися цей футбол і дуже цікаво подивитись. Сижу біля епіцентра, ну тут підтримка епіцентра, ну так собі. А якщо Кудрівка, то нам звідти чутно, типа, ну Кудрівка, там вперед і так далі. Типа. Я думаю, зараз другий тайм, Кудрівка програє, потрібно додати. Я думаю, роздягальні там настанови дадуть.
Другий тайм, 65-та хвилина. Лосенко різко в центр. Думанюк підхоплює, розряджає свою гармату та від захисників снаряд влітає в сітку воріт епіцентра. Паритет на табло 1-1.
Скільки ж емоцій зараз на Оболонь арені. Кудрівка зараз атакує, як мадридський Реал. Коли крайні захисники йдуть в атаку. Всі йдуть в атаку, центральні півзахисники.
Після перерви було видно те, що ви вийшли на поле зовсім іншими. Можливо, відкриєш інсайт, про що говорили в роздягальні?
Ну, перше, це нам Ігор Вікторович Шуховцев зайшов, трошки дав, так сказати, причухана такого, сказав, щоб ми зібралися. Василь Анатолійович підкоректирував плани, та якби, ну, все, що в нас було в першому таймі, зробив корективи. Ну і ми самі між собою ще поговорили, що треба виходити і забивати, тому що якщо ми не заб'ємо, то нічого з того не буде.
Ну зараз Кудрівка перехопила ініціативу і вона абсолютно по ділу зрівняла рахунок в цьому матчі.
Гості кілька разів намагалися відновити свою перевагу. Однак захист синьо-білих працює разом з Льопкою дуже уважно.
Беженар, Беженар що зробить? Під удар Танчика! Який там підкат пішов, ви подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой, там Олександр Козак.
Хороші моменти, не можемо останнього пасу, нема, не можемо довести до логічного завершення. То ну все ось складається, розумієте? Все ось складається футбол, що треба забивати голи.
83-я хвилина. Тотовицький, який тільки повернувся після травми, елегантним пасом знайшов Світюху, який у карному стає жертвою жорсткого підкату.
Ну і що?
І так, це гірчичник та 100% точка.
Ну, бачите, там арбітр ставить пенальті, ми бачили зараз радість представників. Ну що, Тотовицький проти Білика.
Відповідальність завершити цю справу бере на себе той, хто її і організував.
І це, друзі, те ще не завершення цього матчу.
Маестро не залишає шансів Білику.
2-1 на користь Кудрівки.
Тотовицький переграє у дуелі свого візаві 2-1.
Кудрівка виходить вперед. Кудрівка, яка поступалася по ходу.
Так, в мене був дуже важкий період, дуже багато травм.
Ну, які емоції? Хотів, щоб просто Тотовицький забив гол, а в думках подумав, що нам повинно вернутися те, що ми втратили з Карпатами. Тобто удача повинна повернутися до нас обличчям, і так воно і вийшло.
Ми вийшли грати агресивно, як просив тренерський штаб, і забили два голи.
Іл Монтанья, вкидання.
Епіцентр і Девабанк, але час працює на нас.
Боротьба за м'яч. Відскок. Я думаю, ще буде один момент. Подача, штрафний майданчик, скидка, удар головою вище воріт, іде м'яч.
Фінальний свисток. Синьо-білі здобувають чергову перемогу на Оболонь Арені.
Як кажуть, роздягальню Павло Биков. Ну і хочу подякувати сьогодні і наставникам, пану Кирилу за цей поєдинок українського народу. Ну що, друзі, я вам скажу, що дуже багато емоцій подарував нам цей поєдинок.
Ну, сьогодні дійсно гарний настрій. Після перемог ось тут на стадіоні, там є така група людей, це вболівальники, фанати, вони кричать там: "Вася, Вася, Вася, красавчик". Президент згіден, Вася сьогодні красавчик?
Звичайно. Звичайно, коли є результат, коли є гра, яка подобається вболівальникам. Ми ж граємо для вболівальників. І я казав, що мені подобається та гра, яку показує команда. Настанови, схеми, тактика і так далі. Звичайно, це результат на полі. Тому на сьогодні це так.
Да, біля наших воріт дуже багато стандартів, ми сказали, дуже поважно бути на стандартах. Треба йти вперед, відігруватись, але не втрачаючи голови, тому що ми розуміли, що суперник буде грати десь вже другим номером, чекати на наші помилки. І ми сказали, що не було простих помилок, а треба грати в атаку. Ну, ми грали, намагалися, я задоволений, ми дуже непоганий темп звинтили і забили гол. Так, і якщо нам до цього забивали з дальніх ударів, да, то сьогодні ми в цьому компоненті дограли. І також гарно потім, як забили гол, десь емоційно треба вже було прилаштовувати суперник заміни, треба було реагувати на заміни. Ми випустили, підсвіжили хлопців, і я думаю, що ми не тільки там угадали, хлопці вийшли і додали темпу, і заслужено заробили там пенальті, і реалізували, і довели рахунок до переможного.
Ну, з нервами все в порядку. Я ще на першій грі з Олександрією перед грою з Олександрією сказав, що я спокійний за команду. Я бачу, що команда дійсно хоче, команда готова. Тому, ну, бувають поразки, бувають прикрі поразки. Але команда на характері, команда ну, знає, що робити на футбольному полі. Вона доказала це, і ми отримали той результат, який прагнемо.
У команди є характер. Після тих двох ігор, де ми зазнали поразки, І, відверто кажучи, ми не показували ту гру, яка даже, можливо, даже на нічию, да, тобто награти. Можливо, там з Вересом, да, коли ми були в більшості, і нас удача. Ну, сьогодні ця удача повернулася до нас обличчям. І треба, а хлопці тільки віра в себе. І сьогодні навіть, можливо, десь потрібно було не як якісно зіграти, але ще насамперед перемога для емоційного стану. Але я скажу, що в другому таймі ми заслуговували на перемогу. Так як ми грали в другому таймі, то ми заслуговували на неї.
Ще до початку цього матчу один з дуже відомих блогерів попросив задати запитання. Президент Кудрівки – людина емоційна, людина з гарним стержнем терпіння. Ну так, щоб просто, каже, щоб розуміти, да, це людина емоцій або це людина ну, якихось великих стратегій.
То ви маєте на увазі, чи цей блогер має на увазі, до чого готуватись далі. Да? Ніколи не приймаю емоційних рішень, я завжди зважую ці рішення, я завжди аналізую. Це було з обласними командами, з командою в другій, в першій лізі. Те ж саме буде і в вищій лізі. Тільки аналіз, тільки переосмислення всього того, що відбувається, а потім прийняття рішень. А якщо ми говоримо про там результат, то, звичайно, я емоційна, я люблю вболівати, люблю радіти, люблю показувати емоції від того, коли команда досягає результату, коли забиває голи. І це звичайний присутній кожній людині емоційний стан. Я їм казав, ми одне ціле, ми сім'я, ми футбольна родина, тому в роздягальні, незалежно від того, ми виграли чи програли, я завжди з командою, і ми ділимося емоціями, вітаємо один одного. Ну, а якщо поразка, то підтримуємо один одного. Я частина команди, і я з футболістами, з тренерським складом завжди перед матчем ми спілкуємося, ділимося проблемами, ділимося якимись переживаннями, чи навпаки підтримуємо один одного для досягнення результату, для досягнення тих поставлених завдань, які є перед командою.